Я вас вітаю, дорогі англійці. Подивіться, будь ласка, сьогодні ми вже на юніті п'ятдесят три, це рівень вже А два, той, який у нас іде зараз курс. I want you to, я хочу, щоб ти, I told you to, я ж тобі сказав, аби ти. Давайте подиви- подивимось. I'm going, і я іду, I'm going, present continuous. Please, don't go, будь ласка, не йди. Don't go – це наказовий спосіб, це не час. Жінка хоче йти, а чоловік не хоче, щоб жінка йшла, він хоче, щоб вона залишилася. І ми кажемо I want you, я хочу, щоб ти to do something, зробив щось. I want somebody, я хочу, щоб хтось зробив щось. I want Sarah, наприклад, to do something. Після want ми ставимо з вами я хочу, щоб хтось щось зробив, це буде to. I want you to be happy. Я хочу, щоб ти був щасливим. Я не хочу, а, а не I want you are happy. Глупость. I want you to be happy. Вони не хотіли, щоб хтось знав їх секрет. They didn't want anybody to know their secret. Didn't want – це past simple. Do you want me to lend you some money? Хочеш, я позичу тобі трохи грошей? Do you want? Want – це present simple. І ми вживаємо would like таким же ж самим чином. Would you like me to lend you some money? Хочеш, я позичу тобі трохи грошей? Would you like? Хочеш? Тепер ми вживаємо такі конструкції. Дієслово плюс хтось і плюс to обов'язково. Після таких дієслів ask – питати або просити, tell – розповідати, advise – радити, expect – очікувати, persuade – переконувати і teach – навчати. Sue asked a friend to lend her some money. Сью попросила свого друга позичити трошки грошей їй. I told you to be careful. Я сказав тобі бути обережним. What do you advise me to do? Що ти порадиш мені робити? I didn't expect them to be here. Я не очікував їх, що вони тут будуть. We persuaded Gary to come with us. Ми переконали Гері прийти до нас, з нами, чи що піти з нами. I'm teaching my brother to swim. Я навчаю свого брата плавати. І I told you to. Я сказав тобі або сказала тобі. І I told you not to. Я сказала тобі не. Wait for me. Почекай. Джейн і я. Джейн сказала мені чекати її. Jane told me to wait for her. Don't wait for me. Не чекай на мене. Paul told Sue not to wait for him. Пол сказав Сью не чекати на нього. Як ви бачите, після told теж буде to. Make – змушувати, напевне, в значенні, і let – дозволяти. Ми не вживаємо з ними to. He's very funny, він дуже смішний, він змушує мене сміятися. He makes me laugh. Немає to. У школі наша вчителька змушувала нас багато працювати. At school our teacher made us work very hard. Немає to made us to work. Не може бути. У мене не було з собою телефону, тому Сью дозволила мені скористатися своїм. I didn't have my phone with me, so Sue let me use hers. Ви можете сказати let's, давайте, let us, when you want people to do things with you, коли ви хочете, щоб люди робили щось разом з вами. Come on, let's dance.
Давай, давай потанцюємо. Do you want to go out tonight? Чи хочеш ти сьогодні піти кудись ввечері? Ні, я втомився, залишаємося вдома. I'm tired, let's stay at home. У мене є заняття з української мови з дорослими та дітьми, і ми вчимо, що let's не може перекладатися як давай. Це помилка. Let's dance – потанцюймо. Let's stay – залишімося. Немає ось цього в українській мові давай. Але щоб показати в англійський переклад let's, let us, дозволь нам, нам доведеться ось так дослівно поки що перекладати. А художній переклад ми вже з вами будемо робити трошечки пізніше. На нашому курсі Elementary, на який вас запрошую, він зараз вже йде. Я вам показувала, можете подивитися English File в вільному доступі, там є урок з нього п'ятдесят три крапка один, ми будемо це все розбирати, робити вправки. І, і, і цей посібничок теж у нас в чаті є. В першому завданні вам необхідно написати речення з «я хочу, аби ти», «я не хочу, аби ти», чи «ти хочеш, аби я». п'ятдесят три крапка два подивитися на картинки, закінчити речення нам необхідно, ось вони. Dan persuaded me to go to the cinema. Бачите, як цей persuade читається persuade, wade. Ден переконав мене піти з ним в кінотеатр. Картинка була come on, ходімо, let's go to the cinema, ходімо в кіно, it's a good film, хороший фільм. А, е, е. І, ну, пішли, yes. І п'ятдесят три крапка три закінчіть речення словами зі списку, іноді to є необхідним, to go, to wait, а іноді його не треба. Наприклад, make в значенні змушувати, yes, let's чи є тут, ну подивимося. Все, мої хороші, завтра ми будемо дивитися з вами I went to the shop to, я пішов у магазин, аби, аби що. А побачимо завтра. До зустрічі, мої хороші, приходьте на наш А два рівень. Пока.